Привіт! Зараз ми вам розкажемо про найцікавішу та найоригінальнішу школу у світі. Знайомтесь, наша Премудрість!
Це не просто навчальний заклад, це територія реалізації сміливих та нестандартних педагогічних та творчих ідей з акцентом на духовність, патріотизм та креатив.
На цьому місці відбуваються наші найоригінальніші свята. У нашій школі ми святкуємо День подяки, Різдво та Великдень. Давайте перенесемося в цю атмосферу.
Висвітлюючи біблійні свята, ми реалізовуємо костюмовану та сміливу фантазію про важливі для християн події, де все показано через призму дитинства та радості і де безпосередню участь у постановках та співі бере кожен гімназист.
Ви вже помітили, що ми робимо акцент на відзначення християнських свят. Тому доброю традицією у нашій школі є проведення Адвенту. А саме ми готуємось до події, яка змінила людство – це народження Ісуса Христа. Навіть минулого року події в нашій країні, відключення світла, часті тривоги не стали нам на заваді. І ми проводили Адвент у сховищі.
Надзвичайний день, день народження Христа. Привітати царя кличу всіх небеса. Не чекає Бог золоту красу. Я цінніше для нього дарунок несу. Я вітаю тебе з днем народження, Ісус. В подарунок усе своє серце несу. А-а-а. Віддаю твої руки моє життя. Ти найцінніше, що є, чуєш, каже душа, ти усе, що маю я. Ти Цінніше, що є.
Робочий день у нашій премудрості розпочинається не з звичайних уроків, а з ранкового кола. Ці ранкові зустрічі ми проводимо щодня перед уроками, які налаштовують дітей на позитив, налаштовують на плідну працю і на хороші результати навчання.
Ми надаємо неабиякого значення ментальному та духовному комфорту наших гімназистів, і наші ранкові кола неабияк допомагають налаштуватись на спокійну та доброзичливу атмосферу через спілкування та можливість відкрити свої почуття.
Мирного неба, друзі.
Наша гімназія цікава тим, що ми маємо змогу, використовуючи інноваційні технології, бути на постійному зв'язку із нашими захисниками. Також ми використовуємо оригінальні форми проведення уроків.
Постійною практикою у гімназії «Премудрість» є скарбнички мудрості. Саме там відбувається вплив на ідентифікацію дитини через біблійні історії. А як це відбувається, ми зараз покажемо.
Локація спільних духовних ранків об'єднує усіх гімназистів, де щотижня кожен клас по черзі готує свою інсценізацію біблійної історії з обов'язковим акцентом на виховній та морально-духовній складовій. А тому наші здобувачі освіти таким нестандартним чином вивчають Біблію, вчаться етичності та реалізовують свій креативний потенціал.